Всім привіт, з вами Джек. Я знаю, що в мене вже була розпаковка п'ятих маршалів. І я там сказала, що четверті я не розпаковувала. Я тільки що листала на планшеті, що в мене перекинуто, щоб монтувати відео. Куча настольних ігор, яких я так і не повиставляла, розпаковки, яких я понакупляла і відкрила. Е- і знайшла там розпаковку четвертих маршалів. Так що розпаковочка все-таки буде. Запрошую вас до перегляду.
Це розпаковка наушників Major Major чотири. Мені дарили наушники Poco чи Hoco, чи що вони там таке. Вони ще на той момент стоїли п'ятсот гривень. Я собі так сказала, вони коли мене поламаються, тоді я куплю собі нові. Вони зараза і облізли, і там щось там тріснуло. Ну вони ще роблять, но там із-за того, що вони трошки старенькі, звуку я вже, вже включаю на максимум, мені воно тихо. Це не із-за того, що там я оглохла, типу раніше був звук получше. Давайте вже відкриємо оцю красоту. Це я купляла їх, ссылку оставлю в описании, це должен бути оригінал. То есть, по ідеї, це оригінал. Я на це надіюсь, то що буде дуже обідно. Я не можу їх відкрити. Вау! Достаємо цю красоту. У них тут якісь... А, це вішалка для них, так сказати. Формочка. Аккуратно. Так, сзади у нас іде інструкція. Есть. Так, тут у нас... Оце це не зарядне, да, це уксус зарядне до нього Type-C. І все, більше тут нічого немає. Аж одна сторіночка. Що з ними робити? Така. Контрольний регулятор. Увімкнення та вимкнення живлення натисніть, утримайте протягом двох секунд. Боже, які вони масивні. До них так приємно прикасатися. Я, ну, зараз їх надіну, вони должны облягати, так сказати, мою голову, як мені надо. Це мені так нравится. Тут така шумоізоляція, у них вони так кайфово сидять, це капець. Ще лучше, і от я ще скажу, я себе еле чую. Отакий клас, прям вообще. Так нравится. Я, я, я балдію просто. Так, що тут треба нажимати? Тут нічого з цієї сторони немає. З цієї сторони у нас все золотеньке, це, мабуть, кнопка, зарядка і аукс. Більш тут нічого немає, блін, у мене на Poco можна було зразу на них додати звук. Натисніть утримати протягом двох секунд. Щось жужукає. Відтворити, призупинити один раз. Перейти вперед-назад, натисніть праворуч або ліворуч. Воно крутиться.
Воно в різні сторони крутиться. Все, я поняла. Вперед, назад — це праворуч або ліворуч. Натисніть один раз. Прокрутить вперед або назад — це натисніть праворуч або ліворуч і утримуйте. Збільшити і зменшити гучність — натисніть вгору або вниз. Прийняти або завершити дзвінок — натисніть один раз. Відхилити вхідний дзвінок — натисніть два рази. Підключення через Bluetooth — натисніть, утримуйте протягом чотирьох секунд. Активувати голосового помічника — натисніть двічі. Так, зарядка. Просто підключіть. Так, світлодіодний індикатор. Він блимає синім кольорі у режимі підключення Bluetooth, білим, коли відтворення призупинено, бо виконується пошук пристрою. Під час відтворення світлодіодний індикатор світиться білим. Поділіться музикою з близькими або друзями, підключіть додаткову пару наушників. Так, підключаємося по Bluetooth. Major чотири називається. Блін, так страшно їх надівати. О, нажимаєте підключитись по Bluetooth і тоді, наж... і тоді удержуєте. вісімдесят процентів зараз на них, вони повинні держати зарядку вісімдесят часов. Як тільки підключаєтесь до них, спочатку нажимаєте додатковий пристрій, потім нажимаєте на Major чотири, чотири і тоді удержуєте цю оранжеву хріньку. Телефон я включила зараз на всю. Придавить кнопочку, це пауза, воспроизвести. Вверх її отак піднять вверх, це назад вперед, ось сюди і сюди вдавлювати, це додавати і вибивати звук. Тут на інструкції наоборот. Все, в принципі.
З вами була Alona Djek. Всім дякую за перегляд і до наступних відео.